Щастя – це свобода. Щаслива людина та, яка свободна. Ну не так, як ви це бачите. Свободна людина – це не та, яка має гроші, машини, хати і багато ухажорів, букетів. Свобода мається під виглядом «я свободний від залежності». У мене немає залежності, і я щасливий. Щасливий тот, кого немає залежності. Тому що залежності є то ілюзії, які тянуть нас в прірву нашого нещастя, де ми думаємо, що ми королі. Свобода – це коли ви можете бути самим собою, не вдягати жодних масок, проработати свої кармічні ці долги, партнери, все, і бачити ясно мір. Приймати мір таким, як він є, приймати себе, бути собою на своєму місці. Якщо я чоловік, то я чоловік з чоловічими енергіями і з чоловічими справами, без масок, працюючи на своєму предназначенні, виконуючи свою місію, не маючи залежності. Ось називається свобода щастя. А все остальне – це ваше оправдання вашого легунства, лені, нехотіння, небажання у вигляді оправдань. Приймайте. Більше інформації особисті.